Вітаю, друзі! Наступив новий рік, рік вогняного коня. І, як на мене, це саме ідеальний час, щоб розпочати вести повноцінно канал. Для тих, хто не розуміє, ви потрапили на канал з екзотичними тваринами, де ми будемо розглядати їхні різноманітні види, утримання і розведення. Будемо чіпляти дуже багато цікавих тем. Будемо намагатись привчати людей до правильного утримання екзотики. Але спочатку ми все ж таки розберемо, хто ж такі ці екзотичні тварини. В цьому форматі мені дуже подобається пояснення від ветеринарів. А саме екзотична тварина – це будь-яка тварина, рептилія, пташка, яка не є сільхозтвариною або не є котом або собакою. Тобто навіть звичні нам хом'ячки, пацючки, мишки і навіть ті самі рибки будуть у їхньому форматі екзотичними. Тому будемо розглядати і їх включаючи. Окрім екзотики, також будемо частково розглядати утримання таких наглих істот, як голуби. Ті люди, які стежать за моїм першим каналом російськомовним, знають, що ось ця маленька пташка сама до мене прилетіла у тролейбусі і сіла на плече. Відтоді вона живе в мене, оскільки воно не виживе у дикій природі. Вона не розуміє, як їсти з підлоги. Вона досить таки погано літає. І в неї ненормально відростає дзьоб, який постійно потрібно підпилювати, даби вона могла їсти та пити. Тому і про неї ми також будемо робити відео і дивитись, як же утримувати голубів у домашніх умовах. Але здебільшого на каналі будуть все ж таки рептилії, пацюки, хом'ячки, мишки. Досить таки багато буде у форматі розведення, у форматі «зроби сам». Ну і взагалі будемо розглядати кожну істоту, яка в мене утримується, в окремому відео.
Тому влаштовуйтесь зручніше і чекайте на наступні відео. Да, це перше в нас відео в цьому році, але я намагатимусь якомога частіше викладати подібний контент. І також він буде виключно україномовним. Будемо розвивати українську тераріумістику, правильне утримання тваринок і популяризацію таких екзотичних тварин, як ті ж еублефари, змії, павуки, можливо, навіть голуби. Так, Рейна? Тому чекайте на наступні відео, вони не заставлять вас це довго робити. Да, воно трохи спонтанне і трохи нестандартне відео, оскільки в мене тут була ловля хом'ячка. Це відсилка на телеграм-канал, так, там він більш російськомовний, але там присутні історії із життя. Фактично остання історія — це в новорічну ніч намагання зловити хом'ячка, який прогриз собі вікно в Європу. Да. Кому буде цікаво, заходьте, дивіться, я ссылочку залишу в описі під відео. Тим, кому не цікаво, ну що ж, так і буде. Нічого з цим ми не можемо зробити. А на цьому наше перше відео на каналі підходить до кінця. Дякую, що його продивились. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, про кого першого зняти. Ну, або, якщо не буде ніяких варіантів, я буду знімати те, що зараз у нас іде на черзі. А саме, скоріш за все, це будуть або змії, або щось про рибок. Будемо дивитись, будемо вибирати, що буде перше на черзі. Ти мене не клюнь, бо я тебе знаю, курка ти. На цьому дійсно вже все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і всім мирного неба і всім гарної ночі.